То, шановні члени комісії, сьогодні у нас засідання комісії постійної з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та управління комунальною власністю 42-ї позачергової сесії 8-го скликання. На засідання комісії запрошені сільський голова Микола Петрович, секретар Мирослава Миколаївна і начальник фінвідділу Галина Богданівна. На розгляд комісії виносяться наступні питання. Проект рішення, який включено до розгляду на засідання сесії сільської ради від 07.01.26 року відповідно до розпорядження сільського голови номер 3 від 2.01.26 року про скликання позачергової сесії сільської Спаської ради. Одним словом, проект рішення про надання одноразової допомоги на лікування пропонується довключити розгляд даного проекту до порядку денного як такий, що потребує термінового прийняття, оскільки особа, яка звернулася, онкохворою і так далі. Від відділу бухгалтерського обліку та звітності поданий проект про передачу матеріальних цінностей. До Спаської сільської ради поступило звернення від релігійної громади про передачу матеріальних цінностей, які були придбані на кошти обласного бюджету відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної військової адміністрації за номером 576 від 16.12.25 року для релігійних громад, зокрема таких: храму Собору Пресвятої Богородиці Греко-католицької церкви села Суходіл 25 тисяч гривень, храму Собору Пресвятої Богородиці Православної церкви України Суходіл 25 тисяч гривень, і пропонується включити дане питання до порядку денного. Тому, відповідно, пропонується затвердити наступний порядок денний про внесення змін до рішення сесії. Перше питання про бюджет Спаської сільської ради, друге про надання одноразової допомоги на лікування і третє передачу матеріальних цінностей. Ставте на голосування.
Голосуємо, Василь Михайлович. Ну, то тоді голосуємо.
Так.
Василь Михайлович, ви?
Так.
Ви за? За. За. Людак Володимир Васильович. Дякую, Володимир Васильович.
За. Отже, переходимо.
Чотири, чотири, чотири за.
Так, дякую. До першого питання порядку денного засідання комісії про внесення змін про бюджет Спаської сільської ради. Галина Богданівна, вам слово, прошу.
Внести зміни до бюджету сільського бюджету. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 26.12.25 року номер 1764 здійснити розподіл освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на січень-серпень 2025 року. А саме збільшити дохідну частину загального фонду бюджету на суму 26 мільйонів 511 тисяч. Видаткову частину загального фонду бюджету таким розпорядникам коштів: Спаському ліцею заробітна плата 9 мільйонів 321 тисяча 319 гривень, нарахування на оплату праці 2 мільйони 50 тисяч 690 гривень, Липовицькому ліцею заробітна плата 5 мільйонів 854 тисячі 572 гривні, нарахування на оплату праці 1 мільйон 288 тисяч 6 гривень. Лугівській гімназії заробітна плата 3 мільйони 117 тисяч 87 гривень, нарахування на оплату праці 685 тисяч 759 гривень. Суходільській гімназії заробітна плата 1 мільйон 400 тисяч 328 гривень, нарахування на оплату праці 308 тисяч 72 гривні. Відповідно до Кабінету міністрів, згідно постанови Кабінету міністрів від 26.12 номер 1763 здійснити розподіл субвенції на здійснення доплат педпрацівникам, а саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам. Збільшити на 2 мільйони 739 тисяч 600 гривень. Розпоряднику коштів Спаському ліцею оплата праці 863 тисячі 648 гривень. Нарахування на оплату праці 190 тисяч 2 гривні. Липовицькому ліцею оплата праці 575 тисяч 990 гривень. Нарахування на оплату праці 126 тисяч 718 гривень. Лугівській гімназії оплата праці 383 тисячі 768 гривень, нарахування на оплату праці 84 тисячі 429 гривень. Суходільській гімназії оплата праці 422 тисячі 168 гривень, нарахування на оплату праці 92 тисячі 877 гривень. Також відповідно до постанови Кабінету міністрів від 29.12 номер 1753 здійснити перерозподіл субвенції на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти, а саме на субвенцію дохідну частину збільшити на 726 тисяч 300 гривень, по розпорядниках коштів видаткову частину збільшити, продукти харчування Спаському ліцею Спаської сільської ради збільшити на 291 тисячу 390 гривень, Липовицькому ліцею на продукти харчування 187 тисяч 11 гривень, Лугівській гімназії на продукти харчування 91 тисяча 331 гривня, Суходільській гімназії 156 тисяч 568 гривень на продукти харчування. Також спрямувати залишок коштів по загальному фонду, який сформувався станом на 1 січня 2026 року в розмірі 200 тисяч гривень на збільшення кошторису видатків, а саме Установити профіцит із загального фонду до бюджету розвитку в сумі 200 тисяч гривень на такі видатки. Капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів в сумі 200 тисяч гривень. На 100 тисяч гривень придбання запчастин до автомобільної техніки військової частини А5068, а також на закупівлю квадрокоптерів для військової частини 4267.
Дякую. Питання є до Галини Богданівни? Немає? Тоді пропонується внести відповідні зміни в бюджетні призначення головних розпорядників коштів сільського бюджету з урахуванням їх пропозицій щодо розподілу за функціональними та економічними ознаками. Ставте на голосування.
Голосуємо тоді. Андрейко Василь Михайлович. За. Ранчук Роман Ярославович. За. Літак Роман Васильович. За. Козак Володимир Васильович.
За.
Всього 4, 4 за.
Дякую. Друге питання про надання одноразової допомоги на лікування. Тут є, пропонується розглянути, надати жителю села Спас Дудилу Василю Миколайовичу, як я говорив, який є онкохворим і важке матеріальне становище, є потреба в постійному лікуванні. І пропонується виплатити на лікування йому 15 тисяч гривень. Є якісь думки інші? Немає? Ставте на голосування.
Ставимо. Андрейко Василь Михайлович. За. Ранчук Роман Ярославович. За. Літак Роман Васильович.
Дякую.
Козак Володимир Васильович.
Рішення прийнято. Наступне питання передачі матеріальних цінностей. І якраз це, що говорилося по храмах, це є два храми: Греко-католицький церква села Суходіл і Православна церква України також села Суходіл. Матеріальні цінності на одну і на другу по 25 тисяч гривень. Передати безоплатно матеріальні цінності, які перебувають на балансі Спаської сільської ради одній і другій громаді. Ми вже один раз це питання проговорювали, це і гіпсокартон, і білий, і зелений, і труба дренажна, цемент, лак тощо. Одним словом, і там, і там на 25 тисяч гривень. Є якісь питання щодо цього? Немає? Ставте на голосування.
Голосуємо тоді. Андрейко Василь Михайлович.
За.
За. Ранчук Роман Васильович. За. Літак Роман Васильович. Козак Володимир Васильович. 4, 4 за. Так, добре. 4, 4 за.
Дякую, що немає жодних питань. Засідання комісії закінчено. Дякую всім за роботу.